Останній на сьогодні у нас поєдинок сімнадцятої групи. Склад команди «Інтерльвів». Шеремета Роман, номер дев'яносто два, Шеремета Борис, без номера Робот Владислав. Відсотково. А от Львівська Гроза ще не знає, яке вони місце посядуть у чемпіонаті. І зараз хороша атака від Львівської Грози. От. Е, про що ми говоримо? Говоримо про те, що Львівська Гроза ще не знає, яке місце сезоні вони посядуть, а от факт, е, вони гратимуть з Львів, Львів, які є, напевно, головними аутсайдерами чемпіонату. Троє гравців із цієї пари команд потрапили туди, Коваль, дивіться, найактивніший сьогодні. Знову, подивіться, Коваль із м'ячем, удар! І як зараз ряд... Забивав сьогодні одним з найкращих дубль собі оформляв, тут зараз активних дій від нього ми не бачимо. Може цей гравець швидко, як він це робив, і Коваль, Максим забиває. Не забиває. Увірвалися. Цей момент, і це два нуль. Фендак забиває е, Інтер. Точно вони можуть списати на те, що мотивації це не та команда, яка багато. Якби, е, якби Інтер так перемагав, можна знати, що Львівська Гроза би е, бігла так вперед, а це три нуль, подивіться, Львівська Гроза трощить команду. Секунду завершення першого тайму і гол. У роздягальню потрібно забити для впевненості, для того, аби відіграти. Тяжко на ноги кидається і відбирає сейв від Стандарт. І сама по собі не пройшла! Ах ти! Як ти ти, Шеремета Роман. Оце гол. Оце Зробити йому сам. Шеремета. Знову вибігає Віталій. Шеремета! Три два. Ей, Львівська гроза. Павлик! Ой-ой-ой, яку передачу він давав там. Вітром здуло аж двох гравців Львівської грози. Так, не дотягував м'яча, і це свідчить про те, що так, десь коли, але він повинен ті м'ячі відбирати. Він лідер команди, він діє по всіх. Фронтальні забиває зараз Барті, забиває. Львівського голкіпера, ніяких запитань. Зараз нуль. Хороший! Всі себе як могли, так проявили. Тарабор забиває! Інтер забиває із розіграшу. Зараз тридцять секунд. Що буде у нас хороший якийсь завершення? Буде у нас завершення від львівського голкіпера. Павлик забиває м'яч і на цьому ставить крапку у зустрічі між Львівською грозою. Всім гарного настрою головою, почуємося наступного тижня.